Скажеш. Запис. Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійної комісії з метою підготовки питання для розгляду на позачерговій дев'яносто шостій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання постійної комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Ради «Голос».
Не прийде? Прийде.
Зареєстровано три з п'яти наявних, кворум наявний. На засідання постійної комісії запрошую працівники апарату міської ради, її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний на нашої комісії. На порядку денного поставили два питання про проекти рішень позачергової дев'яносто шостої сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий. Чи є необхідність їх зачитувати? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний. За три прийнято. Так, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'яте двадцять сьоме роки зі змінами. Доповідає Михайленко Володимир Миколайович, завідувач сектору громадського захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд е, пропонується проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Відповідно до статті сімнадцять Закону України про мобілізаційну підготовку та про мобілізацію, статті чотирнадцять Закону України про оборону України, статті чотирнадцять Закону України про основи національного спротиву, положення про територіальну оборону України, затверджене указом Президента України від двадцять третього вересня дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста шість дроб двадцять шістнадцять, з метою забезпечення фінансової підтримки та матеріально-технічного забезпечення бойових підрозділів Збройних сил України, враховуючи висновок, е, прошу внести до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім такі зміни. У пункті один плану заходів і заходів до комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'яті роки, двадцять п'яті двадцять сьомі роки, у графі сім орієнтовні обсяги фінансування, цифри одинадцять мільйонів шістсот тисяч замінити цифрами одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч. То в графі дев'ять на двадцять п'ятий рік цифри <clears throat> десять мільйонів шістсот замінити цифрами десять мільйонів дев'ятсот гривень. Це триста тисяч на військову частину виділяємо, просимо виділити кошти. Такі просто коротко сказати.
Запитання є до доповідача?
Що в мене?
Якщо є запитань, запит ні. Пропоную інформацію доповідача Михайленка Володимира Миколайовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд позачергової дев'яносто шостої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є?
Немає.
Прошу голосувати. За три рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до другого питання про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять другого третього грудня двадцять четвертого року номер двадцять один тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Доповідає Поєдинок Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Шановні депутати, прошу розглянути та підтримати проект рішення щодо внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі сто тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Першим пунктом цього рішення ми пропонуємо збільшити дохідну частину загального фонду місцевого бюджету за кодом доходу податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування на суму п'ятдесят дев'ять тисяч гривень та за кодом <clears throat> доходу єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків на суму один мільйон тисяч, один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень. У пункті два ми пропонуємо збільшити видаткову частину загального фонду бюджету для відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства за бюджетною програмою забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства за кодом економічної класифікації видатків, субсидій та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму вісімдесят тисяч гривень для виконання Заходів про місцевої програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки зі змінами для придбання паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів у період блекаутів. За кодом бюджетної програми «Організація благоустрою населених пунктів» за кодом економічної класифікації видатків двадцять шість десять субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму триста тисяч гривень на виконання заходів програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки зі змінами для придбання контейнерів для збору, для збору побутових відходів на території громади. У пункті третьому зменшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету по апарату Липовецької міської ради за бюджетною програмою організаційно, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради та у разі її створення міської, селищної, сільської ради за кодом економічної класифікації видатків заробітна плата на суму шістдесят п'ять тисяч гривень для передачі до спеціального фонду бюджету розвитку. По відділу освіти Липовецької міської ради за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків продукти харчування на суму сто вісімдесят тисяч гривень для передачі до спеціального фонду бюджету розвитку. У пункті четвертому пропонуємо здійснити перерозподіл видатків загального фонду місцевого бюджету за відповідними розпорядниками. По Липовецькій міській раді зменшити видатки за бюджетною програмою організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті у разі її створення міської, селищної, сільської ради за кодом економічної класифікації видатків заробітна плата на суму триста п'ятдесят тисяч сімсот гривень. Збільшити видатки за цією ж самою бюджетною програмою за кодом економічної класифікації видатків предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму сто сорок тисяч сімсот гривень та за кодом економічної класифікації видатків оплата послуг, крім комунальних, на суму двісті десять тисяч гривень. Відділі освіти зменшити видатки за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за, за кодом економічної класифікації видатків продукти харчування на суму двісті тридцять три тисячі тридцять гривень. При цьому за цією ж самою бюджетною програмою збільшити видатки за кодом економічної класифікації видатків предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму сто дев'яносто сім тисяч триста тридцять чотири гривні та за кодом економічної класифікації видатків оплата електроенергії на суму тридцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість гривень. По управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я зменшити видатки за бюджетною програмою керівництва і управління у відповідній сфері в містах, місті Києві, селах, селищ, селищах, територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків нарахування на оплату праці на суму двадцять п'ять тисяч.
При цьому збільшити видатки за бюджетною за цією ж самою бюджетною програмою за кодом економічної класифікації видатків оплата електроенергії на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Зменшити видатки за бюджетною програмою здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають в складних життєвих обставинах, за кодом економічної класифікації видатків оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на суму двадцять сім тисяч гривень та при цьому збільшити видатки за цією ж самою бюджетною програмою за кодом економічної класифікації видатків предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму двадцять сім тисяч гривень. Службі у справах дітей Липовецької міської ради зменшити видатки за бюджетною програмою керівництва і управління у відповідній сфері в містах, місті Києві, селах, селищах, територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків нарахування на оплату праці на суму вісім з половиною тисяч гривень, при цьому збільшити по цій ж самій бюджетній програмі видатки за кодом економічної класифікації видатків двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму дві тисячі гривень. За кодом економічної класифікації видатки оплата послуг, крім комунальних, на суму чотири тисячі гривень. За кодом економічної класифікації видатків окремі заходи з реалізації державних регіональних програм, які не віднесені до заходів розвитку, на суму дві тисячі п'ятсот гривень. По відділу культури, молоді та спорту зменшити видатки за бюджетною програмою керівництво і управління у відповідній сфері в містах, місті Києві, селах, селищах, територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму шістнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень, на, за кодом економічної класифікації видатків оплата послуг, крім комунальних, на суму дев'ятсот п'ятдесят гривень, за кодом економічної класифікації видатків видатки на відрядження на суму три тисячі сто гривень. При цьому збільшити видатки за цією ж самою бюджетною програмою за кодом економічної класифікації видатків заробітна плата на суму шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят чотири гривні та за кодом економічної класифікації видатків нарахування на оплату праці на суму три тисячі сімсот гривень. В цілому збільшити профіцит загального фонду місцевого бюджету на суму один мільйон триста вісім тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень, напрямом використання якого визначено передачу коштів від загального фонду бюджету до спеціального фонду до бюджету розвитку. При цьому збільшити в цілому дефіцит спеціального фонду місцевого бюджету на суму один мільйон триста вісім тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень, джерелом покриття якого визначено надходження із загального фонду до спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку. У пункті сім пропонуємо збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету За кодом доходу кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають в державній або комунальній власності, та земельних ділянок, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим, на суму триста сорок тисяч гривень. У пункті вісім пропонуємо збільшити в цілому збільшити видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету по апарату Липовецької міської ради за бюджетною програмою організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної в місті ради у разі її створення міської, селищної, сільської рад за кодом економічної класифікації видатків придбання обладнання і предметів довгострокового користування на шістдесят п'ять тисяч гривень для придбання комп'ютерної техніки. Відділу освіти Липовецької міської ради за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму сто вісімдесят тисяч гривень для придбання комп'ютерної техніки. По управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я за бюджетною програмою керівництво і управління у відповідній сфері в містах, місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків капітальний ремонт інших об'єктів на суму один мільйон шістдесят три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень для забезпечення проведення капітального ремонту частини приміщення адміністративної будівлі за адресою Україна, Вінницька область, Вінницький район, місто Липовець, вулиця Шевченка, сім. За бюджетною програмою багатопрофільна стаціонарна допомога населенню за кодом економічної класифікації видатків капітальні трансферти підприємствам, установам і організаціям на суму триста сорок тисяч гривень на виконання заходів місцевої програми розвитку галузі охорони здоров'я Липовецької територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки зі змінами для придбання біохімічного аналізатора. По фінансовому управлінню Липовецької міської ради по бюджетній програмі субвенція з державного бюджету, державного, з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів за кодом економічної класифікації видатків капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму триста тисяч на виконання заходів комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'яте двадцять сьоме роки зі змінами для закупівлі спеціальної техніки певним військовим підрозділом. Збільшення дохідної частини загального фонду бюджету, зазначеної у пункті один один і один два частини першої цього рішення, провести за рахунок перевиконання бюджету за результатами десяти місяців двадцять п'ятого року. Збільшення дохідної частини спеціального фонду, зазначеної у пункті сім один частини сьомої цього рішення, провести за рахунок перевиконання бюджету за результатами десяти місяців двадцять п'ятого року. Фінансування видатків, визначених під пунктами два один один, два один два, вісім три один, підпунктів два один вісім три частини другої та восьмої цього рішення провести за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за результатами десяти місяців двадцять п'ятого року.
Фінансування видатків, визначених під пунктами вісім один один, вісім два один пунктів вісім один, вісім два частини восьмої цього рішення, провести за рахунок перерозподілу видатків, зменшення видаткової частини загального фонду бюджету та передачі до спеціального фонду бюджету розвитку. Фінансування видатків, визначених під пунктом вісім чотири один пункту вісім чотири частини восьмої цього рішення, провести за рахунок вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету розвитку, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу.
Запитання до доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача Поєдинок Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд позачергової дев'яносто шостої сесії міської ради восьмого скликання.
Валентина Василівна, я вас прошу, будь ласка. Василь Валентина Василівна, я вас прошу, будь ласка.
Прошу голосувати. За три рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Питання нашої комісії розглянуто. Всім дякую. Гарного мирного дня.